Кошенята, попліткуємо, говоримо про корпоратив Івана Дорна на Балі. Зливаємо подробиці. БОДНАРЧУК, ЛОБОДА і РФ. ОВСІЄНКО, ХОЛОСТЯК, Черкасов. Мочтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.
З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, що у нас пліткова спільнота, не потрібно на нас ображатися. Маємо право на суб'єктивну авторську думку, до того ж ми пліткарі, нічого ніколи не стверджуємо. Кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитеся анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету цієї чи іншої особистості. Усі посилання в описі під цим відео та в закріплених коментарях. Отже, ха-ха-ха, буде цікаво, тому що зовсім скоро на Балі, не аби де, а на Балі, синими, желтыми, красными зажжет новогоднюю ночь на Бали Иван Дорн, музыкант-экспериментатор, способный сделать поющим и легким даже жанр хип-хоп, всегда в своем зажигательном и произвольно-ритмичном стиле придаст еще больше феерии новогодней ночи. Будем танцевать до упаду. Все композиции певца расшевелят даже самую придирчивую аудиторию, ведь на сцене Клапа выйдет маэстро ритма и мелодии Иван Дорн. Подробности читайте на Балі форумі. І усе б нічого, але цей корпоратив буде з хорошими русскими, само собою. Моя думка чітка і прозора. Я про це наголошував, наголошую і буду наголошувати. Коли людина не живе в Україні, зараз виключно про публічних особистостей йде мова. Вона відбита від реальності, вона не розуміє того, що відбувається в країні. Вона не розуміє важливості тих чи інших тем або тез для українського суспільства. І тут Іван Дорн, який втік, відмовчувався, потім з'явився, випустив якусь там пісню українською мовою. І все ж таки їде виступати для хороших русских і не тільки на Балі. Тобто для цієї людини нічого не змінилося. Згадаємо 14-й рік, коли розпочалася війна, тоді всі, ну, это где-то там, это не с нами. І, в принципі, артисти закрили очі на усе, що відбувалося, І казали, ну це політика, не нужно нас вмішувати. Зараз, коли йде повномасштабне вторгнення, коли нас знищують ракетами, шлюхідами, чим тільки можна, гинуть кожного дня хлопці і дівчата на передовій. Ваня Дорн буде їхати виступати для хороших русських. Ну тому що в його голові, мабуть, не Росія напала, а напав Путін. І ось це саме страшне формулювання, тому що тут тонка межа, та ж сама ситуація, як з Хамасом. Не потрібно приписувати палестинців до Хамасу. Хамас – це одне, палестинці – це інше, напав Хамас, а не Палестина, не Ізраїль. А ізраїльтяни тепер такі погані. Ні, дорогенькі. Ізраїльтяни роблять усе правильно, тому що їх задача – вижити, зберегти свій народ. На них агресивно, нагло, антигуманно напали. І вони завдають відповідних ударів у відповідь, показуючи ворогові, що краще до Ізраїлю не суватися. А у нас же Ваня Дорн їде веселити росіян. Клас, Ваню, так тримати. Я не знаю, чому кожен раз, коли потрапляють до моєї уваги подібні новини, дивуюсь, тому що в цьому немає нічого дивного. Принаймні, завдяки нашим кошенятам ми завжди попереду. Я вам дуже вдячний, друзі. Саме завдяки вам ми дізнаємося чимало ексклюзиву. Дякую за вашу довіру, за те, що надсилаєте в директ моєї інсти. Додавайтесь в наш Telegram-канал, де я додаю більше ексклюзиву, який не можу оприлюднювати в Ютубі. Телеграм-спільнота у нас закрита, тож долучайтеся за посиланням. І, звичайно, картка для донатів, хто має можливість та бажання підтримати нашу спільноту донатом. Хочу почути ваші думки стосовно корпоратива для хороших русських на Балі. Давайте поспілкуємось, а прямо зараз перейдемо до роздумів вслух українського режисера, продюсера Олега Боднарчука. Я дуже хочу зачитати прямою цитатою те, що він написав в своєму Instagram Stories. Висловився стосовно ситуації з мовним скандалом таксист, якого підтримав Бойко, Лобода, Арестович. Ви в курсі. Вже кожного дня майже говоримо в випусках про цю тему. Значить, ось його думки ставлять жирну крапку в тому, що відбувається. Зачитую. В кожного може бути своя думка з приводу того чи іншого суспільно важливого питання. Але в цивілізованій країні вище всіх думок закон. Якщо закон не подобається, можна вийти на страйк під Верховну Раду і вимагати іншого закону. Можна через представників у владі вносити інші ініціативи. Можна вдома на дивані написати в Інстаграм свою думку. Але це ніяк не впливає на закон, який має в цивілізованій країні виконуватися, особливо в умовах геноциду. Коли українська мова і громадянин, який нею спілкується, є об'єктом знищення. Найбільше мені в історії з таксистом сподобався аргумент його захисників на кшталт, що тепер про нас подумають в РФ, що ми справді нацисти По-перше, для когось з українських людей думка з РФ має значення. З країни, де все біле – це чорне, і навпаки. По-друге, в жодній цивілізованій країні немає такої зневаги до власної мови, як в Україні. Ніде в світі ви не відкриєте повноцінну школу для дітей з українською мовою викладання. Ніде в світі вас не візьмуть на роботу без знання мови тієї країни, де ви мешкаєте. Ніде в світі ви не будете без тиску у зв'язку з незнанням місцевої мови. По-третє, за 1,5 роки війни мільйони українців вивчили німецьку, іспанську, чеську та інші важкі, зовсім нові для себе мови. Але не вчити українську – це для деяких принципово. Четверте. В самій РФ не толерується ніяка мова, окрім власної. Я це знаю на прикладі своєї роботи там в далекому минулому. Щоб телевізійне шоу протягнути англомовну пісню, потрібно було перекласти її російською. І п'яте. Немає в Україні людей, яким гірше, ніж військовим. Перестаньте жаліти людину, що зухвало себе поводить і порушує закон. Я б ще задав питання службі таксі та іншим, хто працює в сфері послуг. Чому ви берете на роботу людей, які всупереч закону, надаючи послуги, не знають державної мови, а потім їх показово на догоду юрбі звільняєте і вмиваєте руки? БОДНАРЧУК, браво! Просто браво! Настільки розумно, настільки без переходу на особисте, тому що в мене не вийшло. Я був занадто емоційним у вчорашньому випуску, коли це обговорював, позавчора в своєму інстаграмі. БОДНАРЧУК настільки зі здоровим сенсом усе розклав, аргументував, пояснив. І мені дуже сподобалась теза стосовно того, що мільйони українців, які виїхали за кордон, за 1,5 роки війни, майже вже за 2 роки, вивчили англійську, німецьку, французьку, іспанську, португальську, чеську, а рідної мови вони вивчити не можуть. Це взагалі як? Коли ви їдете в Німеччину, ви повинні знати німецьку, тому що без німецької ви не знайдете роботи, не соціалізуєтесь і не зможете реалізувати свій потенціал на максимум потужностей, розумієте? І це норма, це для будь-якої країни є правильним шляхом її розвитку. У нас потрібно включати «какая разница» і вообще Одесса, Харків, русскоязычные города. Тобто для вас після 24 лютого 22 року нічого не змінилось. Найжахливіше, що є ті люди, в чиї будинки прилетіли російські ракети, через це загинули їхні близькі, а вони продовжують казати, що ну это же не россияне напали, это же Путин.
От просто мені поясніть, можливо, я чогось не розумію, але українізація є обов'язковою, державна мова є обов'язковою. Подобається вам, не подобається, живете в цій країні, будь ласка, відповідайте букві закону. Особливо в контексті саме цього питання. Мовного. Ой, друзі, не знаю. Просто несеться увесь тиждень, скандал за скандалом, слова закінчуються. І, Олеже, я не завжди розділяю твої думки. Я не завжди розумію, куди несе ваш вектор розвитку з Алєксєєвим, там, з точки зору позиціонування. До речі, про Алєксєєва дещо почув, хочу з вами трішки пізніше поділитися. Приємно вразив. Я не очікував. Тобто Алєксєєв, ще поговоримо про нього. Я не знаю, чи можна, як це українізувати, Олексієв, виправте мене. Я можу помилятися на своєму каналі, в мене є русизми, моя мова не є ідеальною, і я цього не цураюсь. Я працюю над собою. Значить, повертаючись до Боднарчука, але у нього часом проскакують настільки розумні та мудрі думки, що просто відбирає дар мови. Молодчинка, Олеже, підтримую тебе на усі 1000%. І хочу почути думки наших підписників, що ви думаєте про висловлювання Олега Боднарчука. Світлана Лобода. Знову Світлана. Так, Світлана, так поговоримо дуже коротко. Те, що є певна домовленість, я не знаю, хто домовлявся, Крапівіна, не Крапівіна, тому що ж Крапівіна знову працює з Лободою, але вони це ніяк не афішують. Але щось погано працюють, тому що постійно у Свєти зашквари. Свєто, взагалі, тобі треба звільнити нахрін всю свою команду, особливо твоїх піарників, тому що в таких лютих зашкварах буває тільки Лобода, ніхто інший. А зараз мова не про це. Значить, те, що є певна задача певним видавництвам тебе не публікувати в поганому світлі, це все зрозуміло. Мені вже встигли донести кошенята. Зараз теж не про це йде мова. Я розумію, що з агрегаторами, посередниками, які займаються дистриб'юцією музики, є чимало запитань. Я знаю, що немає юридичного урегулювання, оскільки наші пісні українських виконавців потрапляють в плейлисти ВКонтакті і так далі. Але Apple Music. Вирішити завжди питання з ними можна, тому що TuneCore – це окремий агрегатор, який належить саме Apple. Не буду зараз складними термінами перегружати наших глядачів. Коротше, в чому суть, друзі? Якщо зайти в Apple Music, ввести Світлана Лобода Made in You, пам'ятаєте, ось це останній альбом, де половина пісень українською, половина російськомовні. І ви знаходитесь в Москві, Санкт-Петербурзі, байдуже де, в Росії. В Росії, будь ласка, зверніть на це увагу. Знаходячись в Росії, ви вводите Лобода Made in You без проблем, нині можна прослуховувати і скачувати музику з Apple Music. Тобто усі композиції Світлани знову доступні. Хоча до цього, я не знаю як, але Барських зміг закрити це питання, чи то юридично, чи з агрегаторами домовлялись. Але його музика недоступна для прослуховування в країні болот. У Світлани музика доступна. До цього була недоступна для прослуховування і стрімінгу. Як це відбувається? Поясніть мені, будь ласка. Можливо, є якісь фахівці в цьому напрямку, які могли би чітко відповісти на дане запитання. Але ми зараз теоретично можемо абсолютно спокійно з аргументами на руках сказати, що Світлана Лобода саме зі своєю музикою повернулася в російський діджитал-сегмент. Вона там не виступає, вона звідти виїхала, але її музика знову доступна для прослуховування в Росії. Як це? Нове завдання піарникам Світлани. Розрулюйте ситуацію, тому що складається дуже двояке враження. Здивовані ви чи ні? Давайте поспілкуємось в коментах.
Я не сука и не крыса, которая бегает туда-сюда.
Я абсолютно випадково на обоз.ua знайшов статтю про Тетяну Овсієнко. Пам'ятаєте таку? Чому я за неї зараз буду говорити? Мало хто знає, що Тетяна Овсієнко українка, колишня подружка Ірини Білик, дуже близька подружка. Значить, Тетяна Овсієнко замовчує про війну, не говорить ні слова, будучи колишньою українкою. Дуже гарно підмітили на обозі. Колишня українка і ніяк інакше. Оскільки, народившись тут, зростаючи в Києві, будуючи свою кар'єру в країні болота, коли починається 24 лютого, ти просто зливаєшся і робиш вигляд, що нічого не відбувається, і зникла взагалі зі всіх радарів. От знаєте, для мене це феномен ось тих запроданців, які просто зникли і вирішили пересидіти. А потім, коли у них починають закінчуватися гроші, вони нативно якось так повертаються в країну. Аж ніс зачесався, правду кажу. Повертаються в країну болот і починається гастрольна діяльність. І, значить, Овсієнко анонсує свої виступи на болотах. Але коли я побачив фото, я просто не те, що не впізнав, я навіть не зрозумів, що це Овсієнко. Я не розумію, чи то пластика, чи що з нею відбулося, але це зовсім інша людина, зовсім інше обличчя. І це просто жесть, друзі.
Тому я от для себе зробив такий висновок. У ті запроданці, українці, медійні українці, відомі, які вирішили пересидіти. Дивіться, гроші рано чи пізно будуть закінчуватись. І вам доведеться робити все одно цей вибір. Україні ви не потрібні. Ну, такі люди, які просто перечікують по типу Марув, потім випускаючи пісні українською, як нещодавно вона це зробила. Ні, дорогенькі, висновки зроблені. А на болотах, ну, будь ласка, це на вашій совісті. Як вам зовнішня трансформація Тетяни Овсієнко? Давайте обговоримо. Колишній холостяк Дмитро Черкасов. Невеличкий інстазлив про його життя нині. Давайте я вам зачитаю і дам завдання нашим кошенятам. Кому що відомо, надсилайте в мою інсту і, можливо, зможемо розвивати події, вивчаючи подробиці. Значить, поряд з нашими знайомими живе дружина холостяка Дмитра Черкасова, Олександра Черкасова. Вони купили тут будинок, він частенько приїжджав раніше. Проводили час разом, бо в нього є турецький паспорт і він катався. Цікаво. Але останній раз, коли він приїжджав, привіз документи на розлучення. Саша сама розповідала моїм, <clears throat> що в нього в Україні з'явилася дівчина. І Діма з Сашою їздили в посольство, оформляли розлучення. Вона навіть привітала його з річницею шлюбу в інсті, а він вже нічого про неї не пише, і вона перестала через це вести інстаграм. Каже, що не знає, як це все подолати, що в нього вже інша. 22 роки їй, вроді якась журналістка. Тобто Дмитро Черкасов, маючи міцний шлюб, закохується в юницю. Ой. <laughs> А чи є таке слово юниця? Немає такого слова в українській мові, але у нас пліткова спільнота, нам можна все, і ми навіть формуємо свої унікальні слова. Тому буде в нашому лексиконі плітковому юниця. Значить, юниця в Україні хоче жити з нею, будувати життя. Ось так, дорогі леді, вам думка для розмірковування. Навіть коли ви на 100 тисячу мільйон відсотків переконані, що ваш чоловік ніколи від вас не піде. Можливо, це так і слава Богу. Але в цьому житті потрібно в першу чергу завжди розраховувати виключно на себе. Тому що ти можеш бути впевненим тільки в самому собі, не в своєму партнерові. Тому пам'ятайте про самореалізацію, про шлюбні контракти і завжди потрібно трішечки підходити з розумом.
До любовних питань. А у нас ось такий ексклюзивчик. Черкасов розлучається через те, що має юну коханку. Як вам новина? Давайте спілкуватися. Дякую за перегляд. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, який ви побачите вже завтра. Слава Україні! Разом до перемоги!
Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.